Щира радість, гарні відчуття та й неймовірні емоції – це те, що ми побачили в суботу 29 квітня на майданчику зі штучним покриттям Кропивницької КДЮСШ-2 під час відкритого тренування дітей з особливими потребами. Цей проект, який проходив за підтримки благодійного фонду Катерини Білоруської, має назву «Так я можу». Проект тренувань і підтримки дітей з інвалідністю розпочався ще до початку широкомасштабного вторгнення рашистів до України. Але саме зараз він має величезне значення. І про це, а також про сприяння в Кропивницькому від управління молоді та спорту міськради та обласної асоціації футболу ми говорили з директоркою благодійного фонду Катерини Білоруської Анжелою Фокіною.
Вважаємо, що спорт має об'єднувати та інтегруватися во всі регіони та міста України. В Кропивницькому ми знайшли надійних партнерів і найголовніше тренера, який має також бажання займатися дітьми з інвалідністю. І це дуже важливо, тому що тільки бажання фонду це робити, без цього, ну, без тренера, найголовнішого спортивного наставника, нічого не зміниться. Так? Ось тому ми будемо надалі розширювати програму в інших містах, але Кропивницький, ми з ним давно вже друзі, і думаємо, що не тільки футбол, можливо, інші види спорту до нас приєднаються.
Також Анжела Фокіна розповіла, що одними інклюзивними тренуваннями їх робота не обмежується. Фонд надає стипендії найбільш перспективним спортсменам-паралімпійцям та дефлімпійцям. Зараз допомогу отримують 18 стипендіатів із 14 регіонів України. Також заплановане фінансування українських учасників спеціальної олімпіади для участі в міжнародному фестивалі в цьому році в Берліні. Та головне – це формування толерантного відношення до дітей з інвалідністю, сприяння їх бажанню займатися спортом та популяризація таких занять.
Наші плани масштабні завжди. Ми хочемо залучити всіх дітей, які потребують, діти з інвалідністю, щоб максимальна кількість була залучена у фізичну та рухову активність, тому що навіть зараз це один із тих інструментів, який допомагає навіть в процесі воєнних дій. Діти, окрім фізичних вправ та поліпшення свого стану почуття, ще й спорт впливає на ментальне здоров'я, тому нам дуже важливо їх відволікати від цих обставин завдяки спорту. Якщо ми знайдемо в кожному регіоні такого партнера, тренерів, то ми бажаємо відкрити і бути присутнім У всіх регіонах. Наприклад, до війни ми були у 15, але після початку воєнних дій десь вже не так безпечно займатися, десь діти поїхали за кордон. Тому зараз ми будемо знову і залучати нових тренерів, і передавати тренерський досвід, як працювати саме з дітьми з інвалідністю. Ну і запрошувати всіх дітей, які та батьків долучатись до цієї програми та тренувань.
Ну а в цей час діточки із завзяттям виконували різноманітні вправи, які пропонував учасникам тренування вже доволі досвідчений наставник, паралімпійський чемпіон, переможець чемпіонатів світу та Європи Євген Зінов'єв. Цікаво, що своєму наставнику також допомагали вихованці дитячого юнацького футбольного клубу «Ніка», які з задоволенням виступали в ролі асистентів коуча і надихали діточок з особливими потребами на маленькі дива. Адже кожен удало виконаний прийом чи удар для учасників дійства приносив море задоволення. Ну а сам Євген Зінов'єв згадував свої перші футбольні кроки під керівництвом легендарного Олексія Кацмана. А зараз він, уже як тренер, чудово усвідомлює, наскільки важливо і необхідне те, що зараз він робить.
Важливість цього проекту дуже велика для соціальні питання великі піднімаються для соціалізації дітей в суспільстві. По-друге, дуже важкий час для нашої країни, і кожна дитинка – це теж маленький герой, як і кожен воїн ЗСУ. Тому займатися справою, допомагати дітям. Є діти багато вимушені переселенці з окупованої території, і допомагати їм – це, можна сказати, ну, честь для спортсмена допомагати таким дітям і давати маленький шанс і посмішку на сьогоднішній день. Хотілося, щоб теж Кіровоградщина, Кропивниччина була представлена ще паралімпійськими чемпіонами в футболі. Та й в інших видах спорту хотілося, щоб ще більше і більше нас було представників в нашій національній збірній.
Тобто те, що в нашій спортивній школі з'явиться відділення, мабуть, футболу, тебе надихає на найкраще.
Ну так, я, мабуть, такі можуть бути громкі слова, але наскільки мені здається, що на базі дитячої спортивної школи, мабуть, в Україні офіційна перша секція для футболу для дітей з різною інклюзією. Це велике таке досягнення і в такий скрутний час для країни.
Саме про можливість та бажання відкрити інклюзивне відділення футболу в КДЮСШ-2 ми перш за все говорили з керівником спортивної галузі Кропивницького В'ячеславом Гурським.
Тут збіглись в одному місці декілька цікавих ситуацій, які Нам всім принесли позитивну інформацію. У нас в місті є досвідчений спортсмен, тренер, переможець паралімпійських ігор, чемпіонатів світу, призер і людина, яка розуміється на цій справі, Євген Зінов'єв. З'явився фонд Катерини Білоруської, який опікується дітьми з інвалідністю. І зрушити з місця цей проєкт була їхня ініціатива, з якою вони звернулись до нас. Хоча ми і раніше опікувалися певною мірою цими дітьми. Але завдячуючи фонду, завдячуючи їхній ініціативі, ми почали рухатись трохи далі. На базі дитячо-юнацької спортивної школи планується відкриття відділення футболу. Ну, да, відділення футболу інклюзивного.
Інклюзивно.
У нас вже є в наших школах відділення інклюзивне зі стрільби, з плавання і з легкої атлетики, а тут буде відділення футболу інклюзивне. Я думаю, що працюючи разом, ми зробимо дійсно не просто групку дітей, а зробимо дійсно відділення, яке буде розвиватись, розширятись і будемо працювати в цьому напрямку.
І дійсно, радість була в організаторів, учасників, батьків, адже тренування пройшло цікаво, змістовно і на позитивному фоні. На завершення навіть відбувся нетривалий матч, а після фінального свистка представники фонду Катерини Білоруської подякували дітям за їх прагнення бути кращими та велике бажання і презентували учасникам тренування пам'ятні подарунки. Голова Кіровоградської обласної асоціації футболу Віктор Безсмертний подарував новому відділенню комплект футбольних м'ячів, які допоможуть краще тренуватися в подальшому. Ну і звісно, було фото на згадку та побажання учасникам проєкту досягнути усіх поставлених цілей.
У нас, ну, які можуть бути емоції? Тільки теплі, тільки світлі і тільки радісні. Ну, бачачи, як діти з задоволенням виконують деякі фізичні активності, і для них це, ну, якесь певне досягнення, хоча для нас воно здається елементарними речами, ну, це визиває тільки радість.